І ще, що я кажу, моліться, не забувайте і не лінуйтеся. За перемогу України. Бачите, які наші молитви сильні і як воно все міняється на світовому, на світовій арені, так? І з Америкою, і так далі. І Джонсон, так якби його підмінили, дай йому Боже здоров'я. Впирався півроку, розумієш? Нічого, все дуже добре. Молитва, казала моя бабка Просиха Васильку, молитва мури валить, розумієш? Я думаю собі, що так і буде. Тому моліться в наміренні, щоб за перемогу України. А росіянам передайте, хто має можливість. Забирайтеся додому, беріть свої танки, ракети, що там є, забирайте своїх хлопців, йдіть додому. Бо як не забереться, будете мати десять єгипетських кар. І будете мати таку біду, якої не було ще від сотворення світу. Бо тому що ви кинули виклик Богові, ви плюнули Богові межи очі, підключаючи церкву і просто живучи на диявольській брехні. За це кара буде прилюдна. Покайтеся, поки не пізно. А всі ті, хто долучені до цих відступників, які воюють проти нас, які хочуть знищити нас, всі, хто до них долучені, будете мати одинакову кару, як і вони. Може, навіть і гіршу. Благослови.